Гордон став тарологом і пророкує завершення війни.
У меня есть ощущение, что в этом году война закончится. Почему я так думаю? Потому что я смотрю за тем, что происходит.
Базару нуль, ми ж ніхіра не слідкуємо і тому ні про що не знаємо. А лисий шарлатан про все знає.
Короче говоря, к чему я веду?
Так, дуже цікаво.
Усталость российской экономики и народа в целом от войны – раз. Дальше. Решимость Запада вводить войска в Украину, войска НАТО – два. Выборы американские. Выборы это будут в ноябре.
Ого, глибока аналітика. А ще ж цей весна.
И мы же понимаем, что вариантов два. Или Байден, или Трамп.
Зачекай. Тепер зрозумів, продовжуй.
И те, кто говорят, что Трамп, значит, будет играть на стороне России, не понимают ни Соединенные Штаты Америки, ни Трампа. Вот сейчас он такой авантюрист, бизнесмен, миллиардер, вот сейчас он выйдет и скажет: Путин, я хочу тебе поцеловать ботинки. Ха, как бы не так.
Ха, а як?
Это так не работает.
Ну, тепер все стало ясно. Коротше, кому ні, то просто.
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде! У травні буде перемога 15 травня!
Як думаєте, хто? Ну, звичайно. Коротше, Петро буде робити окопи.
Цю техніку, яка є в нашому розпорядженні, ми просимо негайно, наша команда разом з військово-цивільною адміністрацією, де буде визначено, на визначеній ділянці почати будівництво фортифікаційних споруд з нашою участю.
Не пускаєте за кордон, то пустіть хоч на фронт. Я, Марина, діти, лопата, та ми готові хоч метро прорити.
Ми не потребуємо для цього грошей, ми це фінансуємо. Ми вже показуємо, демонструємо приклад, що робити, коли деякі представники фактично зупиняють нашу позицію.
Ніхто не зможе зупинити силу піару Порошенка.
Я прошу негайно вирішити питання про створення комісії і негайно вирішити питання про ефективне використання закупленої нами техніки і дії нашої команди. Слава Україні!
Щоб не розпилятись, візьміть тимчасову слідчу комісію Тищенка. Нехай зробить оцінку Петру. Буде що подивитись.
А пам'ятаєте Кирила Тимошенка? Ну, якщо забули, то це колишній прищ офісу президента, який щось їздив по країні, щось вирішував.
Пане Кирило, а для чого ви їздили, щоб все це подивитися, якщо воно і так працює?
Багато питань, які вирішуються на місці, саме тому і кожного, ну не кожного дня, але хоча б декілька разів на тиждень намагаюсь відвідувати найперше, звісно, деокуповані регіони, як і Херсонська область, Харківська область, Донецька область, але їздимо і по іншим регіонам, тому що країна загалом живе і багато питань треба вирішувати саме на місці.
Ну, це типу питання оплат краще на місці вирішувати. Може, ще й на новій машині додому приїхати. Коротше, нарішав так, що був серед підозрюваних в розкраданні гуманітарки на суму 322 мільйони гривень. Вирішили, що то дрібниці просто звільнили. Ну а що робити Кирилу? Правильно, чекати нового призначення. Тепер свою кар'єру він продовжить у якості радника міністра оборони. Яйця тепер будуть не по 17 гривень, а по 17 євро. Так що чекаємо нових звершень і нових відкритих справ. Донька Гринкевича, ну того, що нажився на армії, б'є на сполох. Брат і батько в СІЗО, а ми через то не робимо третій майдан. Я закликаю усіх, кому цікавить ця справа, послухати Ромчика промову та включити критичний розум, щоб проаналізувати всю ситуацію і зрозуміти, як все насправді є. Там трьохчасовий курс, як нажитися на армії, та роздуми автора про те, як не попасти. Моїй сім'ї нема чого приховувати. Батько та брат працювали все життя чесно. А тут таке бабло підвалило. Потім все як в тумані і обоє на нарах. З нашої сторони адвокати надали усі докази у вигляді документів та договорів, а не безпідставних тому видуманих звинувачень, які не можуть бути підкріплені жодними фактами, наголошую, жодними. І це бачили та чули усі, хто був присутній в судовій залі. Будь ласка, послухайте і зробіть для себе висновки. На нашому місці може бути будь-хто, хто веде бізнес. Я надіюсь, що на вашому місці буде дохіра уйобків, які наживаються на армії. Підтримка української мови звідки не очікували. Гордон сказав, що треба її нарешті вивчити.
Ну, треба всім уже вивчити українську мову. Ну, це соромно, напевне, якщо людина живе в Україні, є громадянином України, не знає українську мову і не може нею спілкуватися. Я думаю, що це соромно. Молода людина, 30, 40, 50 років, якщо вона свідомо не хоче вчити українську мову, ну це соромно, це погано. Ми живемо в Україні, тим більше ми живемо в Україні, яка зараз потерпає від фашистської агресії. Якщо люди не вчать мову, не можуть спілкуватися мовою, ну це ганьба. Я так вважаю.
Бау, Дімка, ніхуя собі, за голову взявся. Ага, якби не хуя двохтижневої давнини.
Русский язык – это средство получения информации. Украинский язык не может дать столько информации, сколько дает русский язык.
Та напийся з гівна юшки. Ти звертайся, якщо не розумієш, відвідаєш макогона.
Великий борець з шахрайськими кол-центрами Коля Тищенко отримав щедрий подарунок від колишньої дружини, мабуть, на 8 березня. Колюнька отримав 12 мільйонів 630 тисяч гривень від колишньої дружини, з якою розлучився через неможливість жити разом. Або через те, що на тебе що перепишеш. Про суттєву зміну майнового стану свідчить єдиний державний реєстр декларацій. Сонечко, на потримай 12,5 мільйонів гривень. Потім ти мені їх типу подаруєш, а я зроблю вигляд, що не очікував. Але Коля не боїться спалитися, у нього є прекрасна схема, як викрутитися з ситуації.
Є тільки одна можливість – прийти і здатися правоохоронним органам.
Стоп паніка. Петро Порошенко виділив 20 екскаваторів для оборони країни.
Ескаватори нові українського виробництва, які сьогодні дуже потрібні на фронті. Таких 5 нових, крутих. А ще 15, які ми закупили беушні, і ми зібрали зараз 20 комплексів, де є ескаватори, бульдозери і все для того, щоб робити фортифікаційні споруди.
Країна тріщить. Нема чим робити фортифікації. Коротше, біда і безвихідь. Але тут в останній момент Петро Порошенко закриває дірку 20 екскаваторами.
Це робиться без бюджетних грошей. Це робиться за кошти мої і кошти справи громад. Ми вже проплатили 1 мільйон доларів, 38,5 мільйонів гривень.
Не хвилюйтесь, я вам все порахую і чек виставлю. Плюс 10% на чай накиньте. Жахливі кадри Олега Ляшка з фронту. Вразливим не дивитись. Дай вгадаю, пісня про Ростіка.
Своїй коханій увагу треба дарувати кожен день. Вранці прокинувся, обняв, поцілував і сказав: "Привіт, Ростік, як ти?"
Чудні справи твої, Олежка. Щось серце підказує, що на відео ти їбало закриваєш не Ростіку. Хоча, може, і Ростіку ти закриваєш їбало.